Побачимо, успіх був надзвичайний. Наказ, який ми отримали від нашого головнокомандуючого, був сильний, точний і зрозумілий. Ми знищили іранську ядерну програму, і треба зазначити, що ця операція була не спрямована проти війська або проти звичайних громадян. І президент Трамп. На довгий час говорив вже 10 з лишнім років, що не повинно в Ірана не повинно бути ядерної програми. І завдяки такому курсу на мир і на силу нарешті цій програмі покладено кінець. Багато президентів мріяло завдати останнього удару по ядерній програмі Ірану, але ніхто не зміг цього зробити до тепер до президента Трампа. Ця операція була спланована сміливо і а, дуже а, розумно. Це показує світові, що Америка знову може відвертати конфлікти. Коли Америка говорить, світ має слухати, і ці слова будуть підкріплені діями американських військових. Ні одна країна на планеті Земля не змогла би таку операцію провести. Навіть близько так само як от, наприклад, Солимані про це дізнався під час попереднього терміну. І так само і тепер ми бачимо, що 60 днів на мир переговори це, значить тільки 60 днів на мир і переговори, а інакше не буде існувати ядерна програма. Це не так, як працювала попередня адміністрація. Президент Трамп. Сказав значно сподіванок не буде. Він прагне миру, іран має стати на цей шлях. І... А, от, наприклад, ми почули минулого вечора будь-які удари у відповідь з боку Ірану будуть ще і із більшою силою, ніж те, що ми побачили цієї ночі. Тож Іран мав би прислухатися до цих слів і. Хочеться зараз дати слово генералу Ерику Кіріла, який виконав дивовижну роботу, і увесь його штаб це була спільна робота. Усього Пентагону і також а, хочеться подякувати пілотам, які були за кермом цих винищувачів. Хочеться подякувати нашим воїнам. Хочеться подякувати нашим морякам, які були а, також в цей день на службі. Хочеться Подякувати протиповітряній обороні. Хочеться подякувати кожному американцю, який брав участь у цій бездоганній операції. Хочеться також подякувати нашим союзникам із Ізраїля. Цей план зайняв не один тиждень підготовки. Ми були готові це зробити, коли отримали наказ від президента. Це було зроблено максимально. Точно із відверненням уваги противника і з дотриманням максимальної операційної безпеки, і це було забезпечено в такий спосіб, щоб ніхто у світі не дізнався, і це була історична подія. Це було перше застосування мапу у операційних умовах. Це місія, яка показала світові, що означає працювати із союзниками такими як ми, і як президент. Трамп вже зазначив США не прагне війни. Ми будемо діяти швидко і рішуче, коли під загрозою наші люди, наші інтереси або наші партнери. Іран має слухати президента Сполучених Штатів, бо він говорить цілком серйозно. А також а, хочеться а, подякувати головнокомандуючому військ, Тому що це дивовижна робота. Хай Бог благословить наше військо, нашу країну? Ми прославляємо Бога за те, що він нас веде, і ми просимо про його дальший захист. Тепер почуємо деталі. Дякую дуже за те, що підкреслюєте важливість усього того, що роблять наші люди. Так учора за наказом нашого президента. Було виконано високоточний удар по трьох іранських ядерних об'єктах. Це складна високоризикова місія, виконана з надзвичайною дисципліною і з а, а, високим рівнем навичок, і це була місія на найвищому рівні із дотриманням найвищих стадартів збройних сил Сполучених Штатів. Ідея була в тому, щоб завдати сильного удару Ру по ядерній інфраструктурі Ірану це було зроблено в скоординований спосіб. Це показує нашу можливість задіювати силу там, де це буде потрібно у світі. Це була дуже засекречена місія. Лише кілька осіб у Вашингтоні знало, де і коли це відбудеться. Хочеться також показати вам деякі ілюстрації. І у п'ятницю було запущено а, відповідно а, відповідні заряди, які мали а, вдарити а, по а, цілях, які служили за маскування істинних а, намірів, а потім за цим. Вирушила група, яка максимально тихо, без зайвих комунікацій рухалася на схід із метою завдати основного удару. Ну і також в процесі польоту багато разів виконувалася перезаправка також вчасно їх супроводжував літак підтримки. Ми бачимо. Приклад хорошої взаємодії при мінімальних комунікаціях така інтеграція це є те, у чому ми перевершуємо всіх у світі. Ну і близько п'ятої години ранку пості перед тим, як у Іран війшла бойова група, а, було б запущено а, близько 200 тисяч томагавків по наземній інфраструктурі. Ну і далі, уже в повітряний простір війшла ударна група, а знову ж таки а, були. А, Застосовані хибні мішені, які вирушили попереду із високою швидкістю на високій висоті і а це було зроблено для того, щоб відволікти противника. А удар був організований при взаємодії різних командувань Сполучених Штатів, зокрема командування США у Європі. Юс після того, як було здійснено цей удар, далі ще ми забезпечили безпечний відхід, захистивши наших людей від будь-яких загроз із з боку Ірана, і ми, до речі, не бачили, щоб би по нас була взагалі якась спроба здійснювати якісь удари. Ну і о 2.10 за іранським часом було а, скинуто два мапи на а, перший із цілей. Далі, як вже було а, зазначено, було запущено і інші у загальній сумі. Було застосовано 14 мапів і а, в результаті із шостої по 7 ранку відбулася остання хвиля. Ну і після цього були знову удари із томагавка для того, щоб зберігати елемент несподіванки. І після цього ударна група вийшла із повітряного простору Ірану і почала повертатися додому. І не було жодних спроб ударів по цій групі. виглядає на те, що Іранські системи протиповітряної оборони нас не побачили протягом усієї місії. Ми зберігали елемент несподіванки було запущено близько 75 одиниць високоточної зброї, зокрема 14 високопотужних зарядів. Мав це був Основний а, такий елемент цієї операції, і уже початкові оцінки говорять нам про те, що усі три цільові об'єкти зазнали значної шкоди або були зруйновані, і ми також. А, Можемо зазначити, що були застосовані винищувачі п'ятої генерації, були застосовані. Керовані підводні човни були застосовані розвідні літаки, і були застосовані численні професіонали своєї справи. Це найбільший удар Бі-2 у історії Сполучених Штатів, і одна із двох найдовших місій. Довша була лише після 11 вересня

Ірак, Сірія, країни затоки це ті місця, де наші сили залишаються у режимі очікування. Ми готові відповісти на атаки будь-яких посипах ірану. Ми будемо себе захищати. Безпека наших військовослужбовців і цивільних залишається нашим найвищим пріоритетом. Ця місія показує наскільки. Далеко і наскільки спроможно можуть вдарити війська сполучених штатів. Причому усе планування і реалізація зайняли лічені тижні. Це показує високу спроможність і здатність сполучених штатів діяти по всьому світу. І як уже було б зазначено, Збройні сили жодної іншої країни цього зробити не змогли би. Ми дуже пишаємося нашими військовими, нашим командуванням, нашою кібербезпекою. Це була сильна командна робота. Лише завдяки цьому цю операцію вдалося реалізувати. І я особливо вдячний нашому напрямку операційної безпеки. Це те. На чому вже робили акцент і будуть продовжувати робити, як було вже зазначено, ми ще маємо сотні військових, які готові діяти, але багато хто повернувся додому. Наші об'єднані сили залишаються готовими залишати сполучені штати і наші інтереси в регіоні. Ми готові відповісти на кілька запитань. Чи зміна режиму вже не розглядається. І ви теж зазначили, що оцінка завданих збитків ще триває, але чи залишилися ще якісь ядерні спроможності? Ця місія не була спрямована на зміну режиму. Президент віддав наказ виконати високоточну операцію, що спрямована на а, зниження рівня небезпеки для нашого народу і наших союзників Ізраїлі. Дякую дуже за це запитання. І що стосується коментарів про рівень завданих збитків, тут ще рано коментувати дяка. так далі скажіть, будь ласка, пане міністр, чи був такий конкретний момент, коли президент прийняв рішення здійснювати цю операцію? А би сказав, що Оскільки я був свідком його лідерства, можу підкреслити, що він прагнув миру. Він дав Ірану усі можливості для переговорів. На жаль, на жаль, це не зазнало успіху. Багато було часу, щоб цю програму Іран міг самостійно скоротити. Але ну що ж, був якийсь, мабуть, момент, коли президент прийняв таке рішення, що треба діяти захистити на. Ш наш, і наших військових генерале, ви кажете, що Ірак, Сирія і країни перської затоки готові діяти? Чи буде якесь попередження за яким вони будуть діяти? відповідаючи на це, можу сказати, що звісно. Ризик зростає протягом останніх кількох тижнів у регіоні. Знаючи це вже навіть без зв'язку з цією конкретною операцією, ми прийняли рішення, що маємо бути в стані готовності. І також після того, як наші літаки вийшли, так їм теж було повідомлено, що це відбулося. Чи ви вважаєте, що можна повністю знищити ядерну програму Ірану і також Ізраїль каже, що загроза залишається ще одне важливе питання. Який передбачається і, наступний крок, якщо Іран або якісь а, сили, що діють його інтересах, будуть завдавати атаку по американським силам в регіоні? А, що стосується оцінки завданих збитків? Вона триває, але початкова оцінка, як було зазначено, що всі удари було завдано туди, куди ми планували. І ми вважаємо, що ми досягли знищення тих спроможностей, принаймні у основній точці нашого удару. А що стосується присутності наших військ, як уже було зазначено, дуже поганою ідеєю буде напад на них чи то спокурани, часто з боку інших сил. Що стосується ударів у відповідь, Іран і Північна Корея співпрацюють на ядерному напрямку. Чи може бути така можливість, що Іран, Північна Корея та можливо Китай об'єднають свої сили для того, щоб завдати удару у відповідь по сполучених штатах їхніх силах? Ну на жаль, на жаль, через політику попередньої, Адміністрації ми допустили до того, щоб ці країни зблизилися, і це, звісно, створило таке складне середовище. Ця операція була конкретно спрямована на Іран і його ядерну програму. Президент Трамп вже ну, 20 років говорить про те, що в Ірана не має бути ядерної зброї, і тепер було прийнято рішення, що ось настав той момент. от тепер треба діяти на військовому полі. Дякую. Я Розумію, що Операційна безпека важлива. Чи можете ви розказати, які заходи були в житті для забезпечення безпеки військових? І також що ви можете сказати а, військовим ветеранам, які можливо хвилюються а, через те, що Сполучені Штати вплутуються в чергову війну? Дякую за ваше питання. Про заходи безпеки не коментуватиму, просто ска. Жу, що ми діємо проактивно, ми діємо продумано. Ми робимо все, що можливо, щоб наші сили захистити. Я скажу, як а, вже і заявляв президент, це. Далеко не обмежує наші можливості реагування. Якщо буде потрібно, ми будемо діяти далі для того, щоб захистити свій народ. Зараз президент нам визначив чітку і зрозумілу місію спрямовану на руйнування іранських ядерних спроможностей. Саме на це наш удар і був спрямований, і саме це і має зрозуміти іранський режим, що наш президент. Прагне миру. Наш президент прагне, щоб відбулися переговори. І це було досить чітко показано цій операції. Так, будь ласка, Дякую, пане міністр. Питання до. Вас а, обох а, яким чином це було скоординовано із Ізраїлем на стратегічному рівні? Ну а також на тактичному рівні, чи була безпосередня участь Ізраїлю в цій операції? я би зазначив, що Ізраїль звісно ж. А, Показав значні військові успіхи і на початку, і пізніше у а, тому, щоб протистояти іранським військовим спроможностям, і успіхи ізраїлю вражають. Що стосується певних а, переговорів щодо взаємодії, звісно, такі речі відбуваються, і а, захист оборони Ізраїлю досить. Триває Ми скористалися певною підготовчою роботою, яка була виконана за попередні е, півтора тижні. Я не буду розкривати деталі, але як уже було зазначено, це удар саме сполучених штатів. Ми подбали лише про те, щоб ми не заважали одне в одному в повітряному просторі. І і ще одне запитання: чи а, не хвилює вас те, яка може бути реакція а, союзників на такі удари? Ну і також знаючи, що ви а, не готові говорити про конкретні а, заходи безпеки, можливо, що скажете про плани на наступні дні? Так, ми а, звісно, з повагою співпрацюємо із нашими? Партнерами в регіоні ми враховуємо всі чутливі моменти. Звісно ж, у інших сторін. Також а, знаходяться важливі об'єкти поблизу тих місць, де знаходяться американські війська, і дякую дуже за ваше питання. Також одне із моїх завдань розглядати ситуацію у світі, дивитися, які виклики загалом існують. Ми завжди а, зважено підходимо до прийняття рішень і представляємо і міністру, і президенту як виглядає ситуація. Що стосується наступних кроків, я не коментуватиму зараз, але хочу зазначити, що ми враховуємо багато аспектів і модифікуємо за потреби структуру наших сил у регіоні. Які комунікації направляються у Іран зараз? Чи є можливість якихось дипломатичних кроків у найближчі дні? Я можу тільки підтвердити, що є і публічні, і приватні спроби донести певну інформацію до Ірану, щоб вони сіли за стіл переговорів. Щоб їм було зрозуміло, яка позиція Сполучених Штатів, які кроки мають бути зроблені ними на шляху до миру. Це, звичайно на думку президента, не початок тривалий. Війни, але якби така почалася, чи ви готові до цього? Ми розуміємо, що в конфлікти а, може відбутися будь-що, але цій операції пов чітко обмежений обсяг, і Іран має вибір діяти чи не діяти. Але ми знову ж таки дуже чітко їм донесли ці всі речі, що атака тільки проти ядерних об'єктів, це те про що наш президент чітко говорив і. Один із а, висновків, який тут а, можна зробити, це те, що дуже тісно налагоджена співпраця а, було а, дуже добре враховано ситуацію у регіоні і масштаб того всього, що відбулося вчора. Це ну просто таки вражає, вражає бачити це у реальному часі. Іран, звісно. Тепер а, має враховувати те, що до них може прилетіти а, без їхнього відома зі сполучених штатів, руйнуючи їхні. Ядерні спроможності ми сподіваємося, що психологічно це дуже помітно вплине на те, як вони дивляться на майбутнє. Я дуже пишаюся тим, з якою точністю це було організовано, з яким професіоналізмом останнє запитання, будь ласка, Дякую, Пане міністр, а, враховуючи обґрунтування цієї атаки, а, було опубліковано а, раніше інформаційну записку, згідно з якою Іран не будував нової ядерної зброї, і в основному вона була припинена в 2003 році. Які нові дані? Ні, з'явилися у сполучених штатах з часу з, публікації тієї записки, чи це безпосередні дані, чи дані від інших країн. Я ще раз повторюю, що президент урахував дані. Розвідки, які у нас були, прийшов до висновку, що загроза є, і вирішив шляхом цієї високоточної операції захистити. американські інтереси, і це інтереси, як наші, так і наших союзників. Президент урахував всі всі дані і зробив те, що і має очікувати американський народ від головнокомандувача. Дякую.